Ми налагодили зв'язок з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю.
Отож, почнемо з законопроєкту Верховної Ради, який вони ухвалили про систему громадського здоров'я. Ви написали у своєму Фейсбуці, що це дуже важливий крок. Можете пояснити, в чому його важливість і що тепер зміниться?
Дійсно, з великою вдячністю всім народним депутатам, які підтримали цей законопроект про систему громадського здоров'я. Для нас він реально важливий, оскільки це законопроект про, е, про те, як стати здоровим і як продовжити свою тривалість життя і, зокрема, активних років життя, і прийти до європейських е, нормативів, бо в нас ми років на десять відстаємо від по тривалості життя від середнього по країнах Європейського Союзу. Ключові аспекти законопроекту. Перше, в дві тисячі чотирнадцятому році була ліквідована Державна санітарно-епідеміологічна служба, і функції були роздані між рядом центральних органів виконавчої влади. В той же час закон про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, який був прийнятий ще до прийняття Конституції України, продовжував діяти, і там е, все його регулювання було зафіксовано саме на санітарно-епідеміологічну службу. Коли ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, окрема глава передбачала розвиток системи громадського здоров'я з підходами і принципами, які діють в Європейському Союзі. Тому ми в дві тисячі шістнадцятому році розпочали писати цей законопроект, пройшли велику кількість шляхів дискусій, критики і інших речей, але сьогодні ми маємо вже проголосований закон і надіємося, що найближчим часом його підпише президент і будемо імплементувати його в практику. Він стосується саме тих аспектів, які можна, факторів, які впливають на наше життя, хімічних, фізичних, радіаційних, плюс інфекційних агентів, як ми можемо запобігти виникненню хвороби для того, щоб зменшити навантаження на систему охорони здоров'я, щоб люди залишалися більш здоровішими, а в разі, якщо щось виникає, то цей закон вже передбачає методику нарахування збитків за заподіяну шкоду здоров'ю. Чи це суб'єктом господарювання фізичної...
Тобто, та, якщо я правильно зрозумів, це не стільки про лікування, скільки про запобігання хворобам.
Так, це про профілактику, бо в нас є основи законодавства охорони здоров'я, є закон про програму медичних гарантій, ці регулюють саме медичну допомогу, а це вже в нас про профілактику. І тепер в нас є повний комплекс законодавчий, який євроінтеграційний, нам треба зараз забезпечити його реалізацію. На підході в нас іще два законопроекти, це про е, самоорганізацію медичних професій і другий про медичні вироби. Коли ми приймемо ще ці два закони, ми закриємось повністю в євроінтеграційному напрямку.
Прекрасно. Але повернімося все-таки до хвороб, тому що ковід нікуди не зник, на жаль, а ми тепер більше розбираємося в зразках озброєння, ніж у його штамах. Що відбувається в Україні з епідемією ковід дев'ятнадцять?
Десь із середини липня в нас тиждень до тижня відбувається кількість, зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. За минулий тиждень ми зафіксували понад шістнадцять тисяч нових випадків коронавірусної хвороби, близько трьох тисяч госпіталізацій, водночас і три тисячі госпіталізованих до цього були виписані з закладів охорони здоров'я. Тому заповненість ліжок сьогодні по інфекційному профілю контрольована і немає такого навантаження, як це було, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році. Ситуація, ми бачимо, що погіршується, але вона до цього часу контрольована і е, якби паніки або турботи не, не викликає. Водночас закликаємо переглянути всім свій вакцинальний статус. І вакцина в Україні є, вакцина в Україні є, яка визнана Всесвітньою організацією охорони здоров'я і визнана всіма європейськими країнами. Тому спокійно вакцинуйтесь, не переживайте і захищайтесь для того, щоб зменшити навантаження, ну, зберегти своє здоров'я і зменшити навантаження на систему охорони здоров'я в цей нелегкий для неї час, оскільки ми е, сьогодні завантаженість ліжок в наших лікарнях контролюємо на щоденній основі для того, щоб правильно перерозподіляти тих, хто потерпа-, потерпає від жахів війни. Це і наші Збройні Сили України, люди, які, на жаль...
Ну так, зрозуміло. Пане Вікторе, а скільки відсотків людей вакцинувалися вже від ковіду? Є цифра на сьогодні якась приблизна?
Так, у нас є цифра, але ми давайте я зараз скажу, як ми відслідковуємо, скільки вакцину-, вакцинується. Раніше ми вакцинували понад сто п'ятдесят тисяч на добу. Період літній в нас десь було сімдесят тисяч на тиждень. Зараз ми вже виходимо до двісті п'ятдесят-триста тисяч на тиждень вакцинуємося. Тут відсотком важко говорити, тому що сьогодні що дозволено? В нас два щеплення – це основних, потім треба було зробити бустер. І зараз питання вже е, другого бустеру або четвертого щеплення для людей похилого віку, а також з хронічними хворобами. Також настав час прийти і провакцинуватись, зробити четверте щеплення. Тому переглядайте кожен свій вакцинальний статус і оновіть, в разі, якщо не є необхідність, або зробіть перші щеплення, які допоможуть перенести, навіть якщо захворіти, перенести набагато легше дану хворобу.
Тобто мова йде про те, що цей е, четверте щеплення, другий бустер буде з часом актуальне і не лише для літніх людей, а для решти, так?
Так, напевне, так. Ми зараз якраз і відпрацьовуємо все з нашими колегами з Європейського Союзу, в яких е, спалах розпочався раніше, для того, щоб прийняти виважені рішення і запустити саме е, в разі необхідності і другий бустер або четверте щеплення.
Угу. Пане міністре, а що в Україні з мавп'ячою віспою? Вона зараз викликає занепокоєння по світу, а у нас як є випадки зараження? Наскільки вона небезпечна?
На даний момент жодного випадку не зафіксовано. Водночас настереженість системи епідеміологічного нагляду існує. В кожній нашій лабораторії, яка займається відповідним епідмоніторингом, є відповідні тест-системи для того, щоб в разі виявлення випадків або симптомів схожих на мавпячу віспу відразу протестувати і дізнатися, чи є, чи немає ця хвороба. Підозри на мавпячу віспу були, але вони за після проведення діагностики не підтвердились, тому можемо спокійно казати, що сьогодні мавпячої віспи немає, але закликаємо знову ж таки всіх профілактично е- дотримуватись заходів профілактики. Ну, тут вони типові, як для контактної інфекції, після громадських місць і після контакту мити руки, оскільки мавпяча віспа більше передається контактним шляхом, і симптоми в неї схожі на грип, але один, одна є відмінність – це пухирці на шкірі. І якщо ми бачимо людину з такими пухирцями, то не потрібно мати близький контакт. Щодо вакцинації, то вакцинація сьогодні поки масово не рекомендується. Вакцинація е, е, проводиться тільки в ендемічних для цієї хвороби зонах. Україна до неї, як і європейський регіон, не відноситься.
Ну, хоч кудись ми в цьому випадку не належимо, і вже слава Богу. Раз ви вже згадали про грип, це ж скоро почнеться сезонне загострення грип, цієї грипозної інфекції. Чи забезпечені ми достатньо відповідними щепленнями, як це було традиційно в попередні роки?
Так, дійсно, вже ми на порозі епідсезону по грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій, які співпадає ще із зростанням захворюваності на коронавірусну хворобу. Щодо вакцин, від грипу треба вакцинуватись кожного року, оскільки змінюється штамовий, ну, штами, які циркулюють, і, відповідно, змінюється штамовий склад вакцини. Зараз в нас проходять контроль лабораторної вакцини зміною штамового складу. Я думаю, вони найближчим часом з'являться і в продажу, і для тих категорій, яких забезпечує держава. Ми домовились з рядом організацій і виробниками, і в Україну, як в країну, яка сьогодні боронить свою незалежність і демократію у всьому світі, деякі виробники погодились передати вакцину проти грипу на безоплатній основі, яка буде передана відразу до закладів охорони здоров'я для масового використання, для того, щоб знову ж таки профілактувати таке небезпечне захворювання, як грип.
Дуже дякую, пане Вікторе, що ви знайшли можливість відповісти на ці запитання. Питання здоров'я – це в першу чергу. Будемо здорові, будемо мати можливість знищувати росіян. Дякую, пане міністре. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку. Отож, ситуація з ковідом, як це зараз заведено казати, складна, але контрольована. Людям літнього віку варто подбати вже про четверту вакцину, друга бустерна, така додаткова. І з часом усім іншим теж треба буде, очевидно, прийти по неї у відповідні пункти. Ну а поки що будемо продовжувати наш здоровий ефір разом з Юлією Сеник. Юля вже на своєму робочому місці і готова з випуском новин, так що ефір твій, колега.